Світ має почути голоси всіх тих, хто постраждав від сексуального насильства через війну. Більшість з них не хочуть говорити про пережиті тортури, знущання та зґвалтування. Щороку, починаючи з 2014-го, кількість постраждалих від російських окупантів зростає. Хоча Генпрокуратурою офіційно зареєстровано лише 274 справи, 13 з яких стосуються зґвалтування неповнолітніх. Відновлення прав постраждалих є елементом миру та світової безпеки. Саме під таким гаслом у Києві відбулася міжнародна конференція за участю понад 250 учасників з багатьох країн світу.
Постраждалі з часом все більше наважуються говорити і свідчити. Це дуже відважні люди. І багато з них знаходять сили, щоб не тільки давати свідчення, але й допомагати іншим. Вони перетворюють свою травму на силу. Це жінки і чоловіки, які пройшли тортури, російський полон, розлуку з близькими, невизначеність, відчай. А зараз адвокатують питання постраждалих від насильства, знімають документальне відео, привертають увагу до російського насильства та його жертв. Вклоняюся силі їхнього духу.
Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, це зброя уповільненої дії, коли фізичні рани вже загоїлися, а психологічні залишаються практично на все життя, зазначали учасники міжнародної конференції.
СНПК завжди вважається, що це сексуальне насильство пов'язане з конфліктом, агресією, війною, але воно стосується лише зґвалтування. А насправді це набагато ширше. Це і сексуальне рабство, примусова проституція, примусова вагітність, примусовий аборт, примусове роздягання і так далі. Тобто це невичерпний список, і він, на жаль, дає нам лише змогу зрозуміти, які це жахливі злочини.
Люди, які пережили полон, насильство та страждання, мають отримати компенсацію та належну реабілітацію. Для цього потрібен комплексний механізм для їх відновлення та підтримки. Україна рік тому приєдналася до Альянсу проти насильства, а днями розпочала пілотний проект з виплати невідкладних репарацій постраждалим. Перші 40 осіб пройдуть відповідні процедури верифікації вже до кінця березня.
В рамках цього проекту ми розробили систему формування таких репарацій, яке передбачає виявлення постраждалих, ідентифікацію кейсів, ухвалення рішень про відповідність критеріям і виплату проміжних компенсацій. Сьогодні ми формуємо не лише Не лише базу даних, а і дуже серйозну і потужну базу для подальшого відновлення справедливості і понесення Російською Федерацією як агресором відповідальності за злочини.
До кінця жовтня цього року одноразові проміжні компенсації отримають 500 постраждалих від сексуального насильства українок та українців. Рада Європи ініціювала створення репараційного фонду. Єврокомісія планує виділити для цього від 3 до 5 мільярдів євро. Своєю чергою Київ має створити єдиний облік осіб, які постраждали від сексуального насильства внаслідок війни. Відповідні законодавчі ініціативи вже знаходяться у парламенті.
В парламенті зареєстровані є, наразі перебувають два основні законопроекти на цю тему. Запроваджується обов'язкове закрите судове засідання, це дуже важливо. Забороняється повідомляти персональні дані постраждалих будь-кому, крім безпосередньо причетних до слідства і судового процесу. І жертві дозволяється брати участь у засіданні дистанційно. І другий закон про надання проміжних невідкладних репарацій постраждалих від СНПК, не чекаючи розслідування судового.
Сексуальне насильство, військовий злочин та зброя, що заборонені міжнародним правом. Україна й досі не має визначення цього злочину у Кримінальному кодексі.
Ідентифікувати сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, як воєнний злочин. Це саме основне. І Кримінальний кодекс розглядає цей злочин в контексті статті 438 «Порушення законів та звичаїв війни». Якщо треба виокреслити окремо цей злочин, тоді треба цим теж зайнятися, але мені видається, це вже повинні порадити нам тут юристи, представники Генеральної прокуратури, як краще це зробити. Я не бачу в цьому проблеми, чи його виокреслювати, чи лишити його поруч з 438 статтею.
Воєнні злочини не мають терміну давності. Кожен злочинець має бути обов'язково притягнутий до відповідальності. Розслідування таких справ має відбуватися як на національному, так і міжнародному рівнях, а кожна постраждала особа має отримати належну компенсацію та підтримку держави.
Нам потрібні системні регуляторні зміни, аби запустити цей необхідний та своєчасний проект. Зокрема, необхідно врегулювати отримання статусу постраждалої особи. Це є важливою формою визнання, на яку вказали ті, хто пережив злочини СНПК, опитані в рамках дослідження Глобального фонду постраждалих. Такі репарації повинні бути доступними незалежно від звернення постраждалої особи до правоохоронних органів.
Водночас, вже згадане дослідження Глобального фонду постраждалих демонструє, що потерпілі потребують не лише фінансової підтримки, необхідна медична допомога, доступна та тривала психологічна та психіатрична допомога, психологічна підтримка потерпілих та членів їхніх родин.
Представники міжнародних організацій наполягають на підготовці та реалізації комплексного механізму підтримки усіх потерпілих від російського агресора. Це збільшення доступних соціальних послуг, запровадження міжнародного реєстру завданої шкоди, реалізація довгострокових і короткострокових репарацій та відкриття правових і реабілітаційних центрів.
People can find psychological support, medical support, social support, and legal guidance.
Міжнародні центри підтримки постраждалих починають працювати по всій Україні. Перший такий центр було відкрито у Запоріжжі, де люди змогли знайти підтримку і правову допомогу.
Right?
Ми надаємо всі послуги в одному місці.
So all of those services in one place.
Можливо, таких центрів треба більше, адже на сьогодні зафіксовано сотні тисяч порушень міжнародного законодавства.
But what we also know is that the majority of people going to these centers
Постраждалі внаслідок війни є потужними адвокатами усіх тих, хто досі залишається в полоні, і тих, хто, на жаль, вже ніколи не зможе говорити. Голоси уцілілих має почути весь світ, щоб зло було покаране і більше не повторилось.